Скорпіони, вітаю вас! Ретроградний Плутон, ваш управитель, петляє між Водолієм і Козерогом із весни 23-го року. І от зараз він вже останній виток робить у знак зодіака Козерог. Виходить із Водолія в Козерог до 12 жовтня. І потім вже все, безповоротно він заходить у Водолій. Для вас цей рух між четвертим і третім сектором вашого гороскопа. До чого покликаний такий ретроградний рух Плутона? Насамперед до того, щоб ми поставили останню крапку, завершили, розібралися з якоюсь сферою нашого життя. Для вас, скорпіони, зокрема, це може бути переїзд, документальне оформлення місця вашого проживання, підбір, підготовка паперів до зміни проживання, дозвільні документи, візи, посвідки, робочі візи, конкретика на тому, яких ще вам не вистачає документів, щоб переїхати, щоб купити житло, щоб забрати ваших рідних, наприклад, щоб отримати це житло, які ще необхідно зібрати документи, наприклад. Якщо це також безпосередньо переїзд, то переїхати в нове, наприклад. Все це зараз здійснюється з питань тиску, безпеки і якби маніпуляції. Це такий важкий транзит, який визначає зараз хід всіх астрологічних подій, оскільки на фоні цього петляння Плутона все набагато важче, навіть найсприятливіші події нами сприймаються. А розуміючи, що Плутон ваш управитель, ми усвідомлюємо, що ці всі переміни у вашій сім'ї, розлучення, шлюб, нові стосунки, народження дітей, зміна місця проживання і зміна ставлення до вашого близького оточення і бажання убезпечити себе, жити на якихось нових умовах, формувати сім'ю по-новому, проживати з іншою людиною, наприклад, утворити нову сім'ю або навпаки перевести свою родину, бути разом, народити дітей, купити житло, продати. Це все зараз унеможливлюється ще такою віхою, що чогось не вистачає. Або ж ви не можете приїхати, у вас немає документа, чи він, наприклад, не затверджений, або вам треба ще домовитись про безпосередньо логістику. Також це якісь паперові дозвільні документи, перетин кордону може бути. Крім того, робочі процеси ще можуть вас не відпускати. Так теж дуже може бути місце навчання, наприклад, транспорт. Можливо, транспорт поламався, і ви поки що знаходитеся в стадії того, що ви якби займаєтеся ремонтом транспорту. Крім того, Зміна колективу, пошук роботи, тобто те, що ви не знайшли роботу, не дозволяє вам зараз воз'єднатися з родиною, наприклад, або ж оселитися в якомусь місці. Крім того, це можливість оформити документи по догляду за батьками, наприклад. Так, теж може бути якісь зміни у батьків, які ще затримують цей процес. І вам в якомусь колі спілкування, на робочому місці, в стосунках з колегами, у місці навчання, у тій спільноті людей, де ви оберталися тривалий час, з ким ви мали стосунки, ви ще маєте відновити якісь стосунки, на якихось вже таких відносинах поставити крапку і зрозуміти, що ваш основний вже точка така прицілу – це ваша родина, ваша сім'я, ваші близькі і домочадці. Зараз ця сфера змінюється настільки, що вам необхідно думати про те, де жити, куди переїжджати, як ремонтувати, за що відновлювати, де купити, продати. Або ж ви реалізуєтесь в цьому як в професії, або ви самі ініціюєте ці питання з точки зору і безпеки, і тих перемін, які йдуть, бо ви про них знаєте, ви їх усвідомлюєте, що це вже треба змінювати радикально просто і стосунки, і узаконювати, наприклад, стосунки, так теж може бути. Зараз вам необхідно оформити розлучення, наприклад, або ж отримати паспорт, відновити, можливо, ви втратили якісь документи, або вони потребують якогось ще дооформлення. Так теж може бути. Також майно. Вам необхідно привести у належний стан ваше майно. Вам необхідно сформувати це як бізнес, наприклад, щось здати, щось продати, купити, дооформити. Теж може бути питання спадщини, може виникати у вашому житті, скорпіони. Вузол минулого кету по вашому 12-му сектору гороскопа, він закликає відпустити якусь віху вашого життя, закінчити, вже це не потрібно, це неефективно. Тут бачимо, що теж неефективно спілкуватися в такому середовищі, де ви проживаєте, вам треба його змінити на фоні зміну сім'ї. Поїхати за чоловіком, дружиною, так теж може бути, керуватися питанням створення сім'ї, якось формувати, впливати активно на цю сферу. Можливо, це дійсно для вас зараз стає важливим, підтримку близьких отримувати, або ви переживаєте такі ситуації, в яких ви маєте піклуватися, підвищена відповідальність за своїх близьких, різні обставини, пов'язані з оселею і з домочадцями, і з документами на цю оселю і на ваших рідних, яких вам необхідно, наприклад, вивезти, перевезти, зустріти, необхідно займатися їх питаннями в більшій мірі, облаштуванням вашого житла також. Також, скорпіони, зараз Сатурн у п'ятому секторі вашого гороскопа закликає до відповідальності за ваших дітей, за їх майбутнє.
За формування якби ось такого поняття безпеки, да, щоб устаканитись якби у цьому житті. І ви такий останній вже крок робите, чого ще нам не вистачає, щоб якби вже заїхати якби в цю сферу. Раху по шостому сектору гороскопа закликає до зміни способу життя. Вам докорінно треба змінити все те, що ви робите з дня на день. Змінити графік, змінити роботу, змінити звички, залежності, відмовитися від якихось боргів. До речі, ще може бути також завершення боргових зобов'язань стосовно житла, якихось певних виплат або виплат за ваших близьких у зв'язку з різними ситуаціями. Юпітер із Ураном в сьомому секторі вашого гороскопа, Скорпіони, закликає до можливостей, які відкриваються у зв'язку з партнером. Переміни, але водночас і можливості. І це все компонується у такий концентрат, який просто унеможливлює відсутність перемін і унеможливлює те, щоб ви не відчували того, що є якесь певне коло спілкування просто уходить з вашого життя, воно вже вам не цікаво. Якісь певні навіть здобуті вами навички, те, в чому ви були ефективні, що ви надбали, що ви напрацювали зараз у зв'язку із питаннями безпеки, із питаннями комфорту, стабільності, питанням можливості існувати в майбутньому має бути завершено. Я вам, скорпіони, бажаю відчувати в собі ці сили, їх у вас достатньо, вони у вас є. Ви це відчуваєте навіть наперед, що те, що ви зараз робите, що ви ініціюєте, з чим ви прощаєтесь, це все правильно. І це обов'язково принесе свої плоди. По-перше, Плутон із Юпітером на початку червня поточного року робить тригон, сприятливі можливості, поговоримо в окремому відео. А також вже у 26-му році також будемо бачити, там вже на повну силу Плутон буде формувати аспекти. І крім цього, ще хочу зауважити, що у мене є цикл відео про транзит Плутона по Водолію, також стосовно професійної реалізації в цей час окреме відео. Будь ласка, кому цікаво, переходьте за посиланнями в описі під цим відео, там по всім знакам інформація. Тому зверніть увагу, в річних прогнозах також розглядаємо після впливу кармічних осей, вплив Плутона, вашого управителя, на ваш поточний 2024. Тому кому цікаво, хто хоче максимум інформації отримувати і орієнтуватися максимально в цьому астрологічному періоді, будь ласка, запрошую. Дякую вам, скорпіони, нехай вам щастить, використайте цей час на завершення всього того, що тягнеться просто як хвіст і відсікає якби всі ті неефективні можливості, які Відпадають просто з кожним новим днем, залишається тільки певна якась вже така рафінована, дуже сприятлива, це так, в лапках можливість, але єдино якби можлива, да, єдино можливий хід речей. Докладайте зусиль до того, щоб його справдити. Дякую вам, скорпіони. Хай вам щастить. До зустрічі!